Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами пекти піцу, пухку смачну піцу. Для цього нам потрібно дріжджі 15 грам, цукор, сіль, вода і олія та, звичайно, мука. Починаємо. Дріжджі в нас 15-20 грам беремо дріжджів, щіпочку цукру і вливаємо сюди теплої води 250 грам. Гарненько розмішуємо дріжджі. Всипаємо сюди трішки муки, щоб наша суміш стала похожа на густу сметану. Ось ми розчинили наше тісто, лишаємо його на хвилин 15, щоб почали працювати дріжджі. Далі будемо замішувати тісто. Ось пройшло 15 хвилин. Сюди тепер додаємо муку і замішуємо тісто. Сюди ще додаємо пів чайної ложки солі і замішуємо тісто. Тепер до нашого тіста додаємо 2 ложки олії і вмішуємо цю олію в тісто. Так, ось ми вмісили в наше тісто олію, воно стало таке м'якеньке. Зараз ми його накриваємо і оставляємо, щоб тісто відпочивало, підійшло. Поки тісто буде підходити, ми готуємо начинку. Ось наше тісто підійшло. Зараз його ділимо на дві частини і розкатуємо піцу. Ось ми розкачали наше тісто одну частинку. Зараз перекладаємо на противень і будемо накладати начиночку. Зараз на піцу нашу кладемо, у нас є ось домашній кетчуп. Змазуємо поверхню, додаємо ще до цього кетчупу ложку домашнього майонезу. Все це розмішуємо і розгладжуємо по всій піці. Можна без майонезу, можна просто з кетчупом. То вже залежить від ваших вподобань. А зараз розкладаємо ковбаску чи м'яско, в кого що є, хто з чим планує робити піцу. Ось так, а зверху кладемо помідорчики.
Зараз нашу піцу ставимо в духовку, в розігріту духовку. Випікаємо при 200 градусах 15 хвилин. Потім достаємо і посипаємо сиром і ставимо ще на 5 хвилин. Нашу піцу посипаємо сиром, тертим сиром і лишаємо буквально 2-5 хвилин в духовочці і будемо виймати, щоб розстав сир. Ось така в нас піца получилася. Не дуже товста, не дуже тоненьке тісто, не дуже товсте, дуже ароматна, запашна. Пробуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!